Доброго ранку, гості, глядачі, підписчики мого YouTube каналу. Всіх рад бачити. Всі кажуть, в селі дуже легко. Та нічого там немає легкого життя в селі. Дивіться, от зараз вичищаю, цих уже покормив, дерть б'ється, е, картопля копається. Зараз он Анатолій зараз попробую. Не знаю, чи вийде в мене заснять. Опа! Чик. Бачите, отак. Анатолійович потихеньку вже нам викопує картоплю, треба визбирати. Зараз вам ще покажу, який вже проход зробили для того, щоб зерно сьогодні завозити. Так, це кабанчик на завтра, на суботу трохи не по графіку, потрібно підрізати. От такий ми вже проход зробили, тому що вже сьогодні горох привезуть. Покажу вам, який горох, розкажу, що за ціна, що да як. Так, тут наша дробілочка, дерть б'ється, трохи зависла. У мене є така палка з міткою. Вставляємо. Пішов процес, попав, промазав трохи. От такі справи. Отак в селі живемо, бачите? І вже бігбеги мої прийшли. двісті шістдесят гривень мішочок отакий. Будемо в нього засипати горох. чотири штучки, чотири тонни. Ну там сто тонна двісті, тонна сто плюс-мінус сказали. От такі справи. От тому в сьогоднішньому відео буде, покажу, як нам викопали картоплю. Покажу вже горох, який, дай Бог, ось скоро вже привезуть. От такі справи. Е, стосовно ще скажу пару слов, декілька слів стосовно щодо діареї у малих поросят. Е, перед відлучкою останні дні я ці поросята їли, ну, десь днів чотири-п'ять вже їли фактично той корм, яким вони зараз, який вони зараз їдять. Да? Це, як на мене, зменшує ризики діареї, вони до нього звикші, да, їм, можливо, не вистачає материнського молока, але взагалом, взагалом, в принципі, поки нормально. А там будемо дивитися далі, якщо негайно реагувати і колоть. От такі справи. Тому, друзі, продовжуємо відео дивитися. Всім всього найкращого, працюємо. Не забуваємо ставити вподобайки. Так, друзі, викопали вже нам картоплю. Дерть я закончив бить. Ну як, не повністю, але трохи вже набив. Тепер залишається трохи часу, вона протряхне, і ми її будемо собирати. В принципі, як я ж кажу, я перед цим говорив, урожай картоплі, ну, дуже гарний. Дивіться, яка. Оце дуже гарна картопля.
Вона гарна і жарить, і варить, і взагалі вона бомба. І зараз чекаємо. Машина приїде з горохом. Розрахуємося з людиною, покажу вам горох і розкажу, що у нас по ціні на горох. Тепер класно вийде. Тепер я хочу, оце ми її визбираємо, я хочу тут посіяти гірчицю. І потім, як вона виросте, трохи переоремо і буде гарний огород. Бо він дуже давно вже що удобрався, що будь-що з ним робилося. Така непогана, я ж кажу. Картопля, сало буде, смалець буде, те все. І вже й переживемо, як то кажуть. От дивіться, друзі. Опа. Ну, малу дрібну поріз, ну, така, та що не кондиція, піде вся свиням. Сьогодні Михайло Андрійович буде заробляти собі двісті гривень. <laughs> Допомагати собирати і будемо здійснювати з ним розрахунок налічечкою. Да?
Угу.
Так, добре. Не прощаємося. Зараз горох привезуть, покажу вам і будемо далі працювати. Так, друзі, зараз трішки вам покажу процесу, як ми собираємо картоплю і наскільки все це діло пришвидшив, ну, саме використання мотоблоку. Тому що раніше ми це в цьому році перший раз використали його. Раніше ми під лопату традиційно садили, копали, вибирали. Ну, це жах. Тому з мотоблоком це дуже швидко і весело. Тому дивіться, як ми її збирали.
Велика, що дуже швидко вірьовку появляється. Отам. Висипаш. А оте відро тут біля мене постав. Та що з дирками прострелене.
Таку куди?
Викидай, то гнила. Так, друзі, нарешті. Одну частину огороду вже вибрали з картоплею. Ну, трошки, бачите, грудочки. Іменно тут по краю. Ну, тут же ж наголошую, тут було не орано. Ми його просто фрезою перебили, посадили картоплю під мотоблок і, в принципі, нормально все вийшло. Зараз же ж е- з- пройшов я, прорівняв. Тепер е, треба купити насіння гірчиці. Е, перемішаю з ядом проти того жука, капустянка, чи як такі, ті що здорові жучки, бо їх пару штук зустрічали. І все це діло вручну пройду, закидаю гірчицею, посію, да? І погукаю, та знову ж таки Анатолійовича, щоб він фрезу підчепив і перебив. Все це, як то кажуть, трошки вирівняв поверхню. Після цього, як гірчиця вже зійде, все нормально. Головне не прогавити і не дуже рано не посадить, посіяти, і не дуже пізно. Да? Е- і після того виоремо цю частину огороду. На, мабуть, поки ще люцерку ту залишаємо. Але в майбутньому люцерку ту ми приберемо звідти і будемо повністю використовувати дану земельну ділянку нашу. От такі справи.
Так, а зараз пройдемо, ще я вам покажу горох. Придбали, все нормально. Горох купили по шість гривень. Нормально, я вважаю, це. Привезли нам три з половиною тонни, хоча я просив чотири. Ну, він насипав, приїхав, зважився, каже, вийшло три з половиною. Хорошо, не питання. Наняв я хлопців, вони бистренько за три часа його занесли в бігбеги, насипали і все, не питання. Тому що, ну, ряд робіт важких важкувато собі для мене, як то кажуть, самому робити за певних обставин. Ну, якось так, коротше. Так, друзі, зараз пройдемо, я вам покажу, як ми склали горох. І з понеділка пообіцяли мені, що приїде трактор, розгорне оці кучі, вирівняє трішки те, що можна, і то вже буде добре. От такі справи, друзі. Так, друзі, як завжди, використовуємо приміщення будь-які, усі, що можна і не можна, і по максимуму. І от такий горох. Бомба. Горох шість гривень. Я вважаю, це дуже гарна ціна. Склали ми отак чотири бігбега у нас вийшло. Все запакували. І будемо використовувати в корм. Як на мене, горох класна добавка, білок є, макуха соняшникова додається. І відмінний раціон для свиней. Отак. Почнемо з цього бігбега відбирати. І так поетапно один за одним будемо складати. От такі класна штука бігбеги, мішки ці і бистренько так, і, ну, один тільки там зіпсований вийшов. Зараз я вам покажу. Дивіться, один вийшов зіпсований. Вони ті лежали всі в кучі, а цей, бачите, окремо він був. Він, ну, як прийшло з нової почти, то три зв'язаних були в кучі, а оцей окремо був. І бачите, ну, я його скотчем заклеїв, подивимося, як він себе покаже. Ось такі мішечки. Бомба. Надіюсь, на наступний рік уже ми доробимо те, що ми запланували. І ну, цієї вже, як то кажуть, перестанемо страдати. Але маємо те, що маємо на даний момент, і закриваємо наш склад. Так, от таке поросятко завтра, дай Бог, все нормально. Заріжемо, якесь м'ясо, сало продамо. І, в принципі, знову ж таки, як завжди, якусь копійку заробимо. Так, ну і в кінці, друзі, давайте, як то кажуть, поговоримо трішки про цінову політику на зернові, тому що, ну, в принципі, зараз це більш-менш так актуально.
Якщо взяти ячмінь, то, наскільки я чув, то Нібулон уже не приймає його. Хоча вони приймали по такій ціні за три дев'ятсот з документами, з усім, ну, трошки, я вважаю, це дуже дешево. Пшеницю третій клас вони брали по п'ять сто, п'ять двісті. Ну, знову ж таки, як на мене, це трішки викручування рук і призводить все це до того, що її просто з часом, ну, ніхто не буде ні сіяти, нічого, не буде тієї пшениці. А можливо, хтось і буде сіяти. Так, ну, горох, в принципі, я вже сказав, по шість гривень купив, ну, нормально. В принципі, мені м- цієї кількості на, ну, до наступного року мені вистачить. Десь, може, на якийсь там місяць, другий не вистачить, ну, переб'ємося чимось. А в загальному, в принципі, хватить мені. От такі справи. Е, Стосовно ціни на зернові, пишіть, що у вас по регіонах відбувається. Знову ж таки, хлопці розказують, що здорожчає е, послуги перевезення його транспорту. Ну, звісно, в принципі, це, як то кажуть, закономірність, тому що дизельне паливо дуже ж таки піднімається в ціні, і як наслідок е, перевезення стає дуже дорога частина роботи і частина затрат на те, щоб його десь кудись здати. Ну, такі наші реалії. Тому працюємо і нічого ми з цим не зробимо. Такі справи, друзі. Добре, всім всього найкращого, працюємо далі.